Ну, ми не можемо.
А, давай, давай запульну. Можна запульнути?
Давай попробуємо.
Вряд ли воно спрацює, звісно. А де всі штуки?
Е, о, давай я тобі кину.
Ти всі забрав? Скільки їх в тебе?
Так.
У мене ні одного.
А, дуже багато.
<laughs> е, так, це не підійде.
Це помста, поняв? Поняв?
Я поняв. Четвертий крутиться разом з першим. А перший крутиться разом з третім.
Блять. Ну, зараза.
Ах, так.
А другий крутиться разом з четвертим.
А другий разом з четвертим.
Ну, фігня. <laughs>
Угу. Добре.
Пробуємо, але не думаю, да.
<laughs> Ну, все так просто. Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Васчок.
Привіт, привіт.
Ну що ж, ми продовжуємо іграти Escape Simulator. Ми вже пройшли, бачите, тут всі ДЛСки. Тут були багато різних. І зараз у нас залишається Versus. Це буде, так, я, я так розумію, один той самий level, але поділений, бачите, на Easy та Hard. Ну, будемо зараз починати Easy робити. Чи перший йдемо Hard? <laughs>
Та, ми що люди не туди-сюди, добре.
Ну, я понял, <laughs> йдемо на Easy поки що.
Пробуємо. Бо то, що ми не, не знаємо, що то таке, цей versus. Ну, це типу змагання, ми зараз будемо змагатися один з одним, скоріш всього.
Та-та-та. Думаєш?
Ну, скоріш всього. Complete with other continue.
Так. О, чекай, тут щось пише. І тут щось пише. Ага.
Це шоу, коротше, нам треба відповідати на питання і проходити далі по рівню.
Я поняв. Добре.
Хто скорше, типа, із нас? Ти готовий?
А, хтось швидше.
Треба кнопку нажимати. Готовий?
А, може перше. Ну, давай. Ага.
Пішли.
Думаєш, хто швидше?
Та, е, знайде всі дванадцять кнопок, або що?
Угу. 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 Цікаво.
Або як?
Та, напевно, напевно, так.
Ну, ти що? Ти вже знайшов ще й кнопку якусь? А, а як ти це зробив, що вона забралась?
Ага.
Там кнопка на горі, я її бачу, блін. Вон вона.
Де, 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 де?
А як її зробив? Вон вона, ну вот, вот. На горі. Наверху.
Я не бачу.
Ну вот, Лесик, ну, на цій сірій штуці на горі, просто підійди.
А! А, поняв, поняв, поняв. Е, її перш треба якось опустити, напевно. Давай, давай це попробуємо перевернути. Це можна перевернути, цікаво. А, давай, давай запульну.
Ну, ми не можемо.
Можна запульнути?
Давай попробуємо.
Вряд ли воно спрацює, звісно.
А, спрацювало, йо.
Спро... Спрацювало! Ніфіга собі!
Йдем дальше.
<laughs> Так, йдемо далі. О,
О, то треба з'єднати.
красота. Угу. Угу. Так, це має бути тут, а?
Коротше, це, походу, не на швидкість. <chuckles>
Так, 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 це типа командна ігра. Ем... Так, це.
Ну, чекай, давай, ага, в тебе тут так мало.
Так вот.
Ні, ні, ти не можеш так зробити.
Не можем?
Ти вже неправильно робиш. Бачиш, тебе, типу, хоче продовження мати, а ти його не робиш.
Ні, та, я бачу, бачу.
О, отут підходить. Е, о, давай я тут скину.
А де всі штуки? Ти всі забрав? Скільки їх в тебе?
Так.
У мене ні одного.
А, дуже багато.
<laughs> Ем, так, це не підійде.
Це помста, поняв? Поняв?
Я поняв. Е, так, що. Це, напевно, от посередині буде. Що це таке? Ага. Ага. Ні, це не підійде. Хм. О, ця. А, чекай. Дивно.
Воно там підійшло, але тут неправильне положення цього кута кінцевого.
Хм.
Можливо, це вообще не туди має бути цей прикол. Ну.
Сюди треба щось таке, щось таке, що підійде.
Ну, чекай, давай я все забрав. На. Скидую дві.
Ага.
А тут час іде? Ні, нема.
Е, час, я не знаю. А, ні, напевно, ні. Напевно, не йде.
Ну дивись, це сюди підходить.
Е... А, реально.
О, забери ці три і постав сюди.
<laughs> Ха, реально. Чекай, на, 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 зараз раз.
Скинь мені, скинь мені лишні, скинь мені лишні, да.
Оце придумав.
Забери просто, да.
Угу, зараз, зараз.
І ще останню, останню, останню.
Та, я знаю, бачу, бачу. Секунду. Так, ця, цей кусочок готовий. О, і шедевр. Нема слів, одні почуття.
Є, швидко, швидко, швидко.
<laughs> Так.
Start walking. Е,
Ага.
Всі ігроки мають е, have to step on the same pressure, plate the see if the password correct. А, ми на однакові маємо ставати. Типа, от сюди, припустимо. Бачиш? Сюди.
Не поняв.
На один. Ми не можемо рухатись окремо.
А, окей. Так, назад.
Не то, назад.
А.
Неправильно, неправильно.
Я поняв, добре.
Давай ще раз.
Давай йдемо сюди.
Ще раз. Сюди.
Сюди. І тепер сюди.
Сюди. Сюди. Неправильно.
Неправильно.
Назад.
Раз, два, сюди.
Сюди. Сюди.
Ну, сюди.
А!
Ні.
Давай ще раз зараз.
Через кнопку стань. Стань на кнопку.
А, поняв. Сюди, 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 сюди. Ем.
Сюди, сюди, сюди.
Ну, давай. Добре.
Пробуємо, але не думаю, да.
<laughs> Ну, все так просто.
Сюди, сюди, сюди.
Чик, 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 чик. А, ніфіга собі.
Ні.
На, аж так вони продовжили.
Ну, круто, вони зробили. Ну, це точно правильно. Сюди.
Є. Добре.
Наступний.
Наступний. Ра- рычаг.
Е, а. Що?
Ага.
Е, а? А, ми чекаємо. Ми маємо.
А.
А, є меблі, ми маємо розставити їх правильно.
А. Фу.
Так, я сюди.
Ага, але дивись, ми. Чекай. Але ми не можемо звідси випихати. Гляди.
Та-та-та.
А, ніфіга собі.
Дивись, диван треба запхати сюди, в кут. Тобто звідси не випхати.
Та-та-та. Дивись, давай, давай тако, давай тако. Цю штуку сюди, цю якусь сюди, вот.
Тако, дивись, оце сюди.
Стіл ще треба.
Це сюди. Це сюди.
Блін.
Я не можу.
Це треба якось перше.
Диван треба просто пропхати найбільший і далі все піде по, як по маслу.
Та-та-та. Блін, а як його повернути?
Чекай, чекай.
А, його не треба повертати. По факту.
Та пофіг ми повернемо, якщо чесно. Чекай, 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 я зараз я звільняю, я звільняю, щоб ти дав трошки наліво.
Та-та-та, добре, добре.
О, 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 і ще.
О, а ну.
О, о, чувак. Чекай, ні, не можу.
Давай, давай. М, Кусочок не хватає. А ну, чекай, давай, давай оце, от, давай, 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 давай. Давай тако поверну цю штуку.
О, о, о.
Отако. І цю штуку сюди.
Тихо.
А ну, пробуй, пробуй, є, є, пробуй.
Тихо, тихо. Дивись, дивись. Да. Але тепер розвернути треба по-любому.
Та-та-та, розверни його ж. А ну, а ну. І сюди.
Yes!
Так.
Все, далі піде easy. Диванчик. Та пофіг. Темний, темний. Ще один диванчик. Так, і, і це. Чекай, вибачаюсь.
Отако. Тако вот. Ні, ні, ще це ні.
Все, нам.
О, тепер так.
То все.
Хух.
Easy.
Є.
Ух.
Так. Так, що тут таке?
Ага, дивись, тут піка, тут е, черво, тут хреста, тут зірка. <laughs>
А, чекай, просто поставити той от? Так ми ж можемо. А.
Що?
Мені щось, щось не так все просто, мені здається. Чекай.
А ну постав, постав кубік. Чекай, треба дати.
Ну, от, ну дивися, от я, от я ставлю.
Ну от дивись, я поставив.
Добре.
Що стається? Чуєш?
М-м-м. Мені здається, то, де ми ставимо. Е, от дивись, я, наприклад, тут беру і ставлю сюди.
Мгм.
Бачиш?
Мгм.
Тут ставиться метелик, тут, ну, типа, листочок, цей листочок, тут оцей, а ось тут ставиться цей.
Ну давай рандомно любе поставимо. Давай люде, р- рандомно любе. Типа.
Давай.
Це і сюди, це туди, сюди. Добре, і що?
А, ніфіга собі, ти глянь. <laughs> Майже все вгадали.
Ну, ще в мене лишилось три кубіка, чуєш?
Ніфіга собі. Оцей останній.
Ой, останній. Ой.
Останній, міняй останній.
М, Ну, давай цей. Підходить? Чекай, давай поверну.
І покрути. О!
А, йоу! Це було легко.
Пфу. Щось, щось та, щось занадто легко.
Треба. У, це що таке?
Ем.
Стоп. А зупиніть лазери, пише. А, там треба складати, чуєш?
Угу.
Одне на одне, поняв?
Угу.
Де найбільший? Висота найбільша того приколу?
Угу. Зараз попробуємо.
У мене. Все, я зупинив один. <laughs> І ти зупинив другий. І лишається ще цей. Ага.
Топ.
А, ага. <laughs>
Угу. Топ. Що може, що може бути ліпше?
Значить так, чекай. Нам треба. Значить, тут щось посередині. Отут десь, чуєш? Дивись, отут треба. Отут будуємо щось посередині, щоб він посередині зупинив дві. Поняв?
Угу. Зараз я поспробую отако зробити.
М. Ой, чекай, що я трошечки.
Блін, не дістає.
О, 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 щось ще нагору і трошечки таке направо. Маєш щось? Що можна взяти?
Е, вот оці дві штуки.
Добре. Чекай, тоді я заберу <laughs> оцю конусну приколюху.
Получиться?
М, О, тихо.
А, щось трошки більше треба. О, є!
Є.
Пф. Пф. Це було, це було легше, ніж здається.
Чувак, та ми, та ми то швиденько. О, вон тут кнопка. А ну крути, крути, крути. Треба, щоб ти щоб я до кнопки дійшов.
Ага, зараз, зараз. Давай, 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 кручу.
Перше нижню попробуй.
А, давай, давай, нижню.
Попробуй.
Ще?
Так, е, ще трошечки. Стоп, можна.
О, назад, добре.
Е, стоп. А тепер другий.
Добре.
А, коли ти крутиш другий, ти крутиш. Чекай, коли ти крутиш один, то крутиться ще деякі, да? Чи ні?
Напевне.
А ну, давай крути, крути. Крути.
Угу.
Ага, то ти крутиш другий тільки?
Там.
Але і крутиться верхній. А ну крути перший.
А, диви, тут там кнопка, реально.
На.
Хо. А, і нам треба зробити той вот. Прохід нам.
Прохід.
Та, я поняв, поняв. Так вот.
У, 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 у.
Ага.
А ну перший можеш?
Та я бачу, але не йде.
А третій тільки. А третій, а третій попробуй.
Третій можу.
Третій крутиться тільки третій, четвертий крутиться тільки четвертий. Перший крутиться перший, третій.
Ні, ні, четвертий, ні, ні, четвертий крутиться разом з першим. А перший крутиться разом з третім.
Блядь. Ну, зараза.
Ах, так.
А другий крутиться разом з четвертим.
А другий разом з четвертим. Саме так.
Ну фігня. <laughs>
Угу.
Ну нам треба четвертий. Ну дивись, отут вже пів, пів, пів біди, чувак, я вже майже пройшов. Лишається четвертий, щоб ти якось крутанув.
Е, зараз. Так вот.
Топ. Угу. Але перший не даємо.
А, є, є, все, все. Зараз.
Що, зрос? Ти зрос?
Та, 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 та. Все.
Давай. О, хорош.
Давай.
Easy. Ну easy ж.
Easy. Так, бо це, це level, easy.
Все, ми виграли, ми виграли, чувак.
А, ми виграли?
Да, давай стріляй з патронів, з тих патронів.
<laughs> Так, а...
Тут, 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 тут пушки, пушки стріляй, давай. Пау.
Є таке. Так. Оу. А, цей кубок, це типа, ти вот, ми переходимо. Кнопка цієї пушки.
Да.
Прикольненько. Прикольненько, прикольненько.
Ну, швидкий, класний level.
Швидкий, класний level. Так, ну тоді я пропоную на цьому завершувати. You win, ми перемогли. І зараз попробуємо ще зробити hard.
Ну так.
Так, ми пройшли це easy. І це реально було easy.
Угу.
<laughs> Так, як воно і пише. Ну що ж, поки що ми будемо з вами прощатися і швиденько зараз починаємо наступний hard. Тому поки що всім пока. Всі підписуйтеся, кому сподобалося. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока.